О, майбутній студент! Дай вгадаю, ти хочеш запитати мене, куди тобі вступати цього року. Що ж, я розповім тобі про свою спеціальність, якщо тобі буде цікаво. Я вступила в НТУ ХПІ у 2021 році, тобто зараз я навчаюсь на другому курсі, і я навчаюсь на спеціальності комп'ютерні науки та інтелектуальні системи «Інноваційний кампус». Ні, не кажи, що це звучить занадто складно, це звучить пафосно. І саме тому я сюди вступила, але, будь ласка, не видавай мене, я маю здаватись розумною. Угу. Дякую, дякую. Що ж, якщо тобі буде цікаво зубрити лекції, незрозумілу термінологію, якщо тобі хочеться морочитися з непрофільними предметами, якщо ти не хочеш проявити себе і спробувати свої сили у більш цікавих проєктах, вибач, друже, тобі не до нас, але якщо це не так, слухай далі. А, і ще дещо. Якщо ти переймаєшся за вступ на КН через те, що ти повний нуль у програмуванні і ніколи цим не займався, перейматися не потрібно. До вступу я зовсім гадки не мала, що тут відбувається, але тепер трішечки розумію, що до чого. Тому не обов'язково мати базу якусь перед тим, як вступати сюди. Це повна маячня. Що ж, тепер найголовніше, що ж таке інноваційний кампус? Це унікальна програма, у якій ти можеш навчатись без викладачів. Уявляєш собі таке? Сама в шоці. Тобі дають завдання, ти його виконуєш. Все просто як 2 плюс 2. Якщо ти не знаєш, як це зробити, тоді ти можеш попитати поради у своїх колег, в інших студентів. І таким чином відбувається навчання. Бувають індивідуальні проекти, над якими ти працюєш сам, є групові проекти, де ти працюєш з іншими студентами, але перед цим треба ще сюди потрапити. Що ж, треба пережити марафон з купою завдань та обмаль часу, але якщо ти з цим впораєшся, повір, результат тобі сподобається, воно того варте. Тобі цікаво подивитись на мій проект. Знаєш, мені теж цікаво на нього подивитись, але він не працює. Я не можу пофіксити segmentation fault уже другий день. Ти не знаєш, що таке segmentation fault, правда? Вступай до нас, дізнаєшся.